Всім кусь. Пікла пиріг. Дістала основу з духовки, виклала все, що треба, засунула пиріг назад. Пішла. Через 10 хвилин приходжу, відкриваю духовку, зависаю. Пирога нема. Одна булка. Обережно закриваю духовку, відкриваю знову. Ні. Згадую всі ознаки шизофренії, які мені відомі. Потім на автоматі приходить: чортик, чортик, пограй і назад віддай. Тьоті дуже потрібно. На всяк випадок йду з кухні. Ну, щоб не заважати. Приходжу назад, відкриваю духовку. Ні. Навіщо то йду до дзеркала, начебто зовніх змін ніяких. Набираю в гуглі віяння часу. З духовки пропав пиріг. Розумію, що роблю щось не те. Вщипнула себе за руку. Реакція є. Сказала собі: Лена, ти доросла, розумна жінка. Ну куди він міг подітись? Подумалось про сусідів, притягнутих запахом свіжої випічки. Балкон відкритий. Вийшла, подивилась, не залізти. Іду назад на кухню, в повному розладі психіки. Чомусь пригадуються секретні матеріали. Уявляю інопланетян, що жадібно жують мій пиріг у своїй тарілці, і починаю сміятись. Випиваю склянку води, відкриваю посудомийку, щоб поставити порожню склянку. Звідти здивовано торохтить мій пиріг. Дверцята поруч. Всіх кусь.